Після того, що відбулося вівторок в Верховній Раді України, я був щиро переконаний, що я сьогодні буду не у Івано-Франківську, а в стінах Верховної Ради, де я буду на позачерговій сесії парламенту виправляти помилку і вирішувати питання виходу з політичної кризи. Тому що вівторок в парламенті відбувся олігархічний переворот і зговір недобитків регіонів і новітньої постмайданівської так званої політичної еліти, в якій взяли участь Народний фронт, ви абсолютно праві, частина депутатів блоку Петра Порошенка, Опозиційний блок і інші представники фінансово-промислових груп. Вони дали публічний доказ всій країні про те, що цей зговір існує. Це зговір. І на сьогоднішній день в парламента є тільки один шанс в тих людей, які там залишились, а їх там не так багато адекватних, повірте мені, як народному депутату України, виправити ситуацію. І якщо цей парламент не здатний відправити Яценюка у відставку, ви маєте відправити цей парламент у відставку. Я поясню чому. Бо найдраматичніше, що це відбувалося в річницю трагічних подій на Майдані. Люди повстали з бруківкою проти озброєної беркутні, а депутати, маючи карточки для голосування в теплому залі парламенту, не змогли дати відсіч цинічним клептократам, просто цинічним. І тому влада в нас належить народу. Хто такий президент? Хто такий прем'єр-міністр? Хто такі депутати? Це менеджери, вами обрані і представляють вашу позицію. Якщо ми не справляємося зі своєю роботою, прем'єр, хто? Тут є людина, яка може сказати, що прем'єр-міністр з Кабінету міністрів справився зі своєю роботою? Ні. Я думаю, тут мало людей, чи також немає, які можуть сказати, що справився з нею президент. Чи справився з нею парламент загалом? Не окремі депутати, бо там є порядні люди, повірте мені. Так, їх не є багато, але більше, ніж за всі часи за двадцять п'ять років. Якщо вони цього не можуть зробити, то народ вправі, оцінивши їхню роботу, вимагати того, щоб вони пішли.
І тому іншого варіанту, направду, виходу з цього я не маю. Я сьогодні слухав уважно виступ Яценюка, який сказав, що всю повноту відповідальності має на себе взяти Народний фронт і блок Петра Порошенка. Він, напевно, забув, що там дев'яносто чотири депутати йому його відправили у відставку. Це для початку. І, і він забув сказати головне, що не простягнувши, він каже, я простягую руку цим всім депутатам, які за стабільність і розвиток. Він, напевно, забув, що він цю руку не простягнув ще два роки тому народу України, який смертями Небесної Сотні дав можливість йому цинічно грабувати державу, цинічно брехати на сьогоднішній день. Тому зараз акція, яку в тому числі підтримує наша політична сила, Народний контроль, і провадить по збору підписів за Яценюка, рух за очищення, який вимагає мільйон голосів людей за цю відставку. Ми хочемо, щоби народні депутати, а в нас парламентсько-президентська республіка, виконали волю народу, виконали волю народу. Якщо вони, нема сумнівів в тому, що три четвертих українського народу вимагає цього. Якщо вони не здатні виконати волю народу, значить, ті депутати не мають права далі представляти цей народ у парламенті. Як і очевидно, що цей прем'єр-міністр не має права бути на своєму кріслі, а якщо його в цьому буде підтримувати президент, то він теж не матиме права бути там, де він є. Це відповідь на ваше запитання. Вона є очевидною, і ми маємо цього досягти. І рух має довести одну прописну істину. Мільйон людей в будь-якій країні здатні вплинути на будь-яку владу. І якщо цей мільйон людей, а я певний, що це буде не один мільйон людей, згуртується, то в нас є шанс. Але ми це маємо робити абсолютно разом. Абсолютно разом. І поміняти, нарешті, політичні еліти. Ми нічого не змінимо, тому що в Верховній Раді на сьогоднішній день сидять більшість людей, які там все життя сиділи, без різниці, під яким а, партійними прапорами вони прийшли. Вони не здатні вийти зі системи. Вони цього не збираються робити і яскраво продемонстрували це вівторок. Які вони ручні. Подивіться на прізвища тих, хто голосував. Це група Ахметова, це група Коломойського, це група Пінчука. В різних фракціях.
От ті, що сьогодні прямо заявили про свій вихід з коаліції, ті, що були в коаліції, ті, хто голосував, чітко голосував за відставку прем'єр-міністра, це люди, з якими взагалі ще можна вести хоча б якийсь діалог. Всі решта – це просто зрадники, так їх треба називати. Не треба боятися змін в країні. Тому що якщо люди, яких ви обрали, не відповідають на запит суспільства і на ваші потреби, тільки ви можете цих людей щонайменше вимагати піти геть. Ми це доводили не один раз в цій країні. Я вважаю, що треба довести це зараз. Вимагаючи і ставивши свої підписи під тими п'ятьма абсолютно правильними, логічними і, це найголовніше, простими кроками, які можна блискавично, не за два роки, які були в Яценюка, в нього були інші цілі і задачі, а за два-три місяці вже отримати перші результати. І це не порожні абсолютно слова. Це проходила і Грузія, президента якого ви щойно слухали, це проходили країни Балтії і Польщі. І ми пройдемо. Я в цьому абсолютно переконаний. Слава Україні!